Вітаю всіх, хто зайшов в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться і коментує. Насамперед хочу вам всім подякувати за те, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, що ви мене коментуєте. Мені дуже-дуже приємно. Е, Сьогоднішнє відео буде присвячене не чайним парам, і воно буде досить таки коротеньким, але е, вироби будуть цікаві, їх небагато, всього три. Розпочинаю я своє відео ось такого блюда. Блюда досить таки цікавого. Е, воно рідко зустрічається в продажі. І ви бачите, насамперед, воно цікаве насамперед формою своєю. Відразу скажу, що клейма тут нема, але це Полонський фарфоровий завод. Я бачила такі вироби з клеймом. І це вита форма, рідкісна форма. Бачите, у вигляді оздобою у вигляді троянди. Так, роздивимося, подивіться, всі вінця даного блюда, вони виті. Позолотою оздоблені, випукла така гілочка троянди з пуп'янком і з повноцінною квіткою. Воно досить таке ніжне, як наречена. Подивіться, яка красунька. Я вам ще зараз ось так покладу і прокручу. Я взагалі збираю таку форму. Вона не часто зустрічається і вона досить таки складна у виготовленні, тому що технологія виготовлення досить таки складна, тому не так часто вони у продажі і зустрічалися. Це раз. По-друге, ну, специфічне блюдо. Звичайно, воно зручне для тих же цукерок, для печива. В користуванні, щоб так практичність досить така велика була, не можна сказати. Так, це перше блюдо. Ось таке. Далі подивіться, яку я красу купила. Вона тільки сьогодні мені приїхала. Погляньте. Я бачила колись давно-давно на Фейсбуці колекцію чайників Олени Нестерової, нашої знаменитої художниці, іконописиці, іконописниці. І не так давно показувала цю ж саму колекцію На каналі показували дівчата на каналі Порцеляна від Тетяни. І я саме такого чайника з такою оздобою не бачила, але інших було досить і досить багато. У мене є, відразу забігаю наперед, скажу, що це Суми. У мене є сумських три повноцінних набори і з одного четвертого набору тільки великий чайник. Ну, а це краса красивенна. Погляньте. Так, давайте ми насамперед роздивимося клеймо. Бачите, це Суми, другий сорт, і коштував цей чайничок п'ять п'ятдесят. Е, тут красиво все. Подивіться, форма, оздоблення, е, як в той час п'ятдесятих і раніше роках був, бачите, для випуск, випущення пару ось така дирочка передбачена. І от я не знаю. Звичайно, це чайник-егоїст. Не знаю, чи в наборі йшов ще третій чайник середнього такого розміру, чи тільки було їх два. Но у мене є набір, зараз я вам його покажу. Так, п'ять п'ятдесят для такого чайничка-егоїста. Багато це чи мало? Я хочу сказати, що, на мою думку, це не багато. Чому? Тому що, насамперед, це чудовий ручний розпис. Це по-перше. По-друге, тут е, оздоблення отакою червоною фарбою, пурпуровою і позолотою, що дуже і дуже дороговартісне е, було в виробництві, в оздобленні фарфорових виробів на будь-якому фарфоровому підприємстві. Взагалі Суми, вони досить таки впізнавані, тому що от такого роду оздоблення, саме багате, багате таке червоне застосування червоної фарби в розписі, воно е, притаманне було багатьом виробам. До речі, е, дуже є схожі набори чайників е, з червоним е, таким е, е, оздобленням, е, схожі з цим, але їх можна тільки роздивитися в тому вигляді і зрозуміти, що це різні, коли вони будуть стояти поряд. А так, на перший погляд, можна навіть трішечки і сплутати. Подивіться, скільки багато тут наліпів іде і по носику, і біля ручки. Сітка позолота йде ось тут безпосередньо на горловинки. І ось імітація якоїсь квітки, не знаю, що це за квітка.
Е, не, також мені невідомо, оскільки я ж вже сказала вам, тільки сьогодні отримала посилку, чи це подружжя Шевченко створили форму і розпис провели, чи, можливо, Віра Сіробаба Климко, тому що є також у неї цілий ряд е, виробів, які вона безпосередньо оздоблювала. Однак ми маємо ось таку красу. За е, чайниками Сумщини, Сумського фарфорового заводу, дуже і дуже колекціонери полюють. Е, і ось такий красень, велетень, погляньте. Він в один в один повторює оздоблення цього попереднього чайничка, що я вам показала. Однак в рази, я не знаю, мабуть, тут навіть і чотири літра поміщається рідини. Я так собі думаю, хоча я ще не пробувала, не заміряла. Подивіться, в якому гарному стані, все на місці, позолота, нічого не потерто. До речі, позолота тут досить себе гарно повела. Подивіться, нема чорних таких цяток, плям, як на червоному криті на інших, наприклад, наших українських підприємствах можна було зустріти. Так, давайте ж ми подивимося, скільки ж коштувала ця краса. Якщо звернути увагу, подивіться. Зараз камера зловить. двадцять п'ять рублів п'ятдесят копійок для другого сорту. До речі, я перший раз зустрічаю, це чайник в наборі. Ці чайники йдуть в наборі, але я перший раз зустрічаю, щоб на кожній одиниці набору стояла своя ціна. Так, давайте ми його ось так сюди поставимо наверх. І тепер будемо любуватися. Погляньте. Краса красивенна. У мене є ще чайники форми лужок, дуже гарний такого е, голубого кольору фарбою оздоблені з позолотою. Як називається це, ця форма, не знаю. І, і розпис також. Ось подивіться, краса людських рук на фарфорі. Обожнюю сумські вироби. Ви знаєте, підприємство це, сумське особливо, я його не так давно відкрила для себе, років п'ять тому, тому що я виросла і проживаю на Поліссі, і врешті-решт у нас продукція в основному це Баранівка, Полонне, Коростень.
Київ. Однак сумські вироби, вони особливі. Сіробабі Климко, подружжю Шевченка, Єрьоменкам, подружжю Єрьоменкам. Це е, люди, художники, скульптори з великої букви. Скільки вони краси створили. Жаль, що немає е, виробів, які б е, були окремо зібрані і поміщені в Сумський, наприклад, так як Полонський фарфоровий музей Полонського фарфорового заводу, точно так же і музей Сумського фарфорового заводу. Тому будемо збирати, будемо цінувати і зберігати для своїх нащадків. Ось така краса. Тепер давайте по ціні. Я вже сказала, що і ви звернули увагу, що на кожному із предметів стоїть ціна двадцять п'ять п'ятдесят і п'ять п'ятдесят. Таким чином, два цих чайничка коштують два, двадцять, пробачте, тридцять одна гривня. Я вважаю, що це достойна ціна для таких виробів з таким оздобленням і з такою, з таким дороговартісним оздобленням у вигляді пурпуру і позолоти і ручного розпису. Да, це на той період часу було не дешево, але я вважаю, що вон, е, ці кошти абсолютно повністю відтворюють роботу майстрів на, е, в цьому наборі. І ще буду просити вашої підказки, чи тут три чайника, чи тільки в наборі йшло два чайника. Мені буде досить і досить цікаво. Дивіться, казала, що буде на хвилин шість-сім, а вийшло цілих одинадцять. Вибачайте за мою болтологію, якщо я вас заморочила. Однак краса фарфорова того вартує. На сьогодні все. Якщо сподобалось, не пожалкуйте вподобайку для мене. І будемо чекати нових відео, нових знахідок, знахідок в моїй вінтажній коморі.